Всім привіт! З вами Михайло, лікар медицини невідкладних станів, і ми продовжуємо наш огляд протоколу огляду пацієнта в екстреній медичній допомозі. Отже, зараз ми обговоримо пункт Б. Пункт Б, в англійській мові це B, breathing, в нашому Б, бронхи легені. Так я назвав цей пункт. Він дозволяє нам оцінювати загалом роботу бронхолегеневої системи. Тобто питання, чи добре в нас відбувається газообмін, чи немає в нас якихось порушень прохідності в е, нижніх дихальних шляхах. Як проводиться оцінка е, цього пункту? Ну, звичайно, ми деякі речі бачимо вже наочно, так? Тобто, в першу чергу, те, що нас ми бачимо зразу ззовні, тільки ми заходимо, чи є в пацієнта якийсь ціаноз, що би вказував на гіпоксію, чи є в нього якась задишка, яка вона є, експіраторна, інспіраторна, частота дихання. Все це ми практично зразу і швидко оцінюємо. Але коротко ми мусимо виділити увагу на деякі речі, які можуть нам бути не зовсім об'єктивні, але які ми не зовсім зрозумілі, скажімо так, видні, але ми їх мусимо по-любому провести в любого пацієнта. Це є в першу чергу оглянути грудну клітку, швиденько її переслухати, хоча б в основних точках, так, переслухати, чи в нас добре працюють дві легені. Це стосується абсолютно любого пацієнта, бо чи може пацієнт з гіпоглікемією мати проблеми з легенями? Ну може, якщо у нього перед тим було блювання і була якась аспірація, і ви її зразу виясните, діагностуєте, так, і зрозумієте, що там є проблема. Тобто любий пацієнт може мати проблему з легенями, абсолютно любий, незалежно від того, яке в нього є фонове чи основне захворювання. Так, тому треба швиденько переслухати легені і подивитися, чи немає якоїсь задишки. Так. Е, при виникненні якихось насторожуючих моментів, звичайно, треба легені більше дослідити. Так? Тобто ми будемо їх проперкутуємо, пропальпуємо, чи в нас є симетричність, чи в нас немає якийсь перелам ребер, чи в нас є нормальна пружність грудної клітки. Подивимося, чи проходить нормально голосове тремтіння. Звичайно, ми будемо прицільно оглядати легені, якщо це буде основна скарга пацієнта, наприклад, кашель, біль у грудях і тому подібне. Так, ми будемо добре дивитися за легенями. Задишка, він каже, йому важко дихати. Дуже важливо в плані задишки це є її оцінка, чи це є інспіраторна, чи це є експіраторна. Багато про це говорять, але часто не пояснюють, як це робиться. Ну, і насправді це дуже просто. Інспіраторна задишка – це коли важко вдихнути. Вона виглядає ось так. Часто залучаються додаткові м'язи. Так? Експіраторна задишка, вона має довгий видих. Тобто це ось так.
Тобто, коли пацієнт важко йому видихнути, так? Ну і, звичайно, є змішана задишка, коли вдихнути і видихнути важко. Що нам дає розуміння того, яка є задишка? Інспіраторна задишка практично завжди виникає при порушенні розправлення легень, тобто це є ателектази легень або якісь зовнішні причини, які підтискають легені. Наприклад, це може бути набряк легень, чи інтерстиціальний, чи конкретно кардіогенний такий набряк легень. Це може бути також а, якась пухлина, це може бути е, якісь е, проблеми позалегеневі, наприклад, пневмоторакс, який підтискає цю легень, гідроторакс. Все це може давати інспіраторну задишку, тобто легені погано розправляються. Ну і, звичайно, респіраторний дистрес-синдром. Інша проблема, коли повітря погано виходить з легень. Так? Тобто в нас формується так званий клапан, який повітря воно заходить, бронхи вони йдуть до вужчого, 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 вужчого. Тобто в нас, якщо взяти переріз якогось конкретного дихального шляху, то він виглядає від, від ширшого до вужчого сходиться. Так? Це у нас формується клапан, так? Який в нас, коли його знизу щось підпирає, зі сторони альвеол, він закривається, так? Закривається, звужується. І це стається, наприклад, при приступі бронхіальної астми, коли у нас є бронхоспазм і є порушення відходження. Це все призводить до того, що е, навпаки повітря застоюється в альвеолах, призводить до емфіземи, до розширення цих альвеол. Е, і цей стан є небезпечний, окрім всього, тим, що це порушує кровотік легеневий, так? Тобто гірше тече туди кров, особливо якщо там високий тиск. Е, ну, але це зразу нам допоможе прикинути, чи є в нас якісь явища, так? Тобто, якщо ми вдіваємо слухавки і чуємо в нього класичний візинг, експіраторну задишку, ми розуміємо, бронхіальна астма. Тут треба зразу ж давати сальбутамол, так? Або які в нас є інші адреноміметики, стараємося інгаляційні, як альтернативу думаємо про введення магнію сульфату, який є досить непоганим бронходилататором, як не дивно. Так, думаємо про використання стероїдів, зокрема в великих дозах. І вже на останньому місці, якщо нічого з того не допомагає, думаємо про використання бронхолітиків, наприклад, теофіліну будемо дати. Це останній крок, тому що цей препарат є значно небезпечніший, ніж вище перераховані, так, і має багато побічних ефектів, тому ми його відкладаємо на саму останню чергу. Але пробуємо спочатку з інгаляції, з бронхолітиків, як варіант, деколи може навіть бути розглянута інгаляція е, Наприклад, адреналіну через небулайзер, який у нас зараз може, наприклад, сальбутамолу не бути, але а сам адреналін може бути доступний і може бути інгалюватися через наявний в машині небулайзер. Теж такі речі бувають. Також стероїди можемо інгалювати через цей небулайзер. І вони будуть давати непоганий бронходилатаційний ефект і знімати, по крайній мірі, якісь гострі алергічні реакції, зменшувати їхні прояви. Так? І це буде, звичайно, допомагати пацієнту. Тобто починаємо від простішого до складнішого. Так? Будемо пам'ятати про такі загальні прості явища. Так? Якщо ми бачимо, що прийшли і пацієнти є задишка, то автоматично піднімаємо головний кінець ліжка. Це просто зрозуміло, дуже просто опускається діафрагма, органи черевної порожнини, зменшується підтискання, і це вже допомагає пацієнту. Будемо пам'ятати, що пацієнти з дуже сильною задишкою, звичайно, вони потребують обов'язково інгаляції, так, кисню. Інгаляція кисню теж ми можемо просто зразу дати пацієнту з задишкою. Навіть якщо в нього нормальна сатурація, то інгаляція кисню буде доречною, тому що сатурація може підтримуватися за рахунок цієї задишки. Так? Задишка протягом тривалого періоду буде призводити до виснаження пацієнта. І це є дуже небезпечно. Він може в один прекрасний момент просто перестати дихати. І тому про це потрібно завжди пам'ятати, і такі пацієнти повинні готуватись до інтубації. По можливості в них повинні використовуватись, наприклад, сіпап-вентиляція через маску, тобто під постійним позитивним тиском. Не знаю, коли воно настане доступне, але про це потрібно завжди думати і пам'ятати. Так? Звичайно, що будемо використовувати тут апаратуру діагностичну, так? Тобто це в першу чергу буде пульсоксиметр, який нам точно покаже сатурацію. Ми пам'ятаємо, що пульсоксиметр треба використовувати, навіть коли пацієнт не виглядає ціанотичним, тому що ціаноз, як правило, з'являється при сатурації вже нижче сімдесяти, так? Часто нижче вісімдесят-сімдесят, тобто це вже є досить серйозна гіпоксія. А гіпоксію вісімдесят п'ять відсотків, наприклад, ну ми її не зможемо ніяк побачити, можемо пропустити, так? А пульсоксиметр нам зразу її покаже і покаже, що пацієнту треба давати обов'язково е, давати йому кисень, так? Ну і, звичайно, це так само застосовується до будь-якого пацієнта. Тобто, та, допустимо, у нас пацієнт з гострим порушенням мозкового кровообігу. Ми першим ділом побачили, що він храпить, так? Ми йому звільнили дихальні шляхи, запрокинули голову, він почав дихати нормально. Далі ми ставимо пульсоксиметр і бачимо, що сатурація в нього все ж таки тримається, допустимо, вісімдесят п'ять. Звичайно, ми йому даємо кисень і піднімаємо головний кінець і допомагаємо йому дихати, так, щоб в нього не було гіпоксії, яка однозначно погіршить ситуацію при інсульті, незалежно від вже дальших якихось наших дій, нашої там медикаментозної чи якої іншої терапії. Тобто це є базові речі, які повинні бути в любого пацієнта забезпечені. Ну і, звичайно, коли пацієнт не дихає, в нього відсутня або знижена частота дихання сильно, і це дає гіпоксію, то ми повинні допомогти йому зі штучною вентиляцією легень. Так? І е, ми повинні завжди пам'ятати про про необхідність, що може виникнути різко необхідність інтубації, тому завжди пам'ятаємо, що має бути у нас дихальна сумка добре укомплектована. Так. І можемо думати, так, наприклад, ми бачимо, що в пацієнта є інспіраторна задишка, так, тобто він погано вдихає. Ми розуміємо, що, допустимо, в нього є набряк легень. І в наступному пункті, наприклад, вазокардіальному, ми, звичайно, проведемо діагностику, і якщо ми побачимо, що так, тут є у нас набряк легень, то ми зможемо розібратися, який метод терапії підібрати для того, щоб вивести цю воду з легень і покращити насосну функцію серця. Так, отже, по цьому пункту, мабуть, все. Будь ласка, пишіть ваші пропозиції, коментарі, запитання. Буду чекати.